Titan на ворота Сидько. Олександр Бринько. Навіс. І що? Пенальті? Пенальті. Пенальті, друзі. Ну що ж, ось так. Ось так. Виникла оця атака. І зароблений був пенальті. Так, хто в нас буде виконувати Titan? Так. Хто тут? Олександров?
Ребята, добивание! Добивание!
Чи 20-й номер це буде Севодняєв? Так, Севодняєв. Севодняєв проти Сидько. Добре. Добре. Чітко. Прямо по центру і нічого не зміг поробити з цим потужним ударом Севодняєва.